Всім великий привіт! З вами Юляшка і ви дивитесь мій кулінарний канал. Всі, хто не підписаний на мій канал, швиденько підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Кабачок – це один із частих овочів, з якого можна приготувати безліч страв. Його й тушать, жарять, фарширують. Але найпопулярнішою стравою є, звичайно, ікра. Існує багато рецептів ікри кабачка, і сьогодні я покажу один із найулюбленіших в нашій родині. Ікра за цим рецептом получається дуже смачною, ніжною і густою. Спочатку підготуємо овочі. Для цього нам знадобиться один кілограм цибулі. Її необхідно почистити і нарізати невеликими кубиками. один кілограм моркви очищаємо і натираємо на крупній терці. Одну головку часнику необхідно очистити і також дрібно нарізати. Якщо у вас немає, не хочете ви гратися, так дрібно нарізати, можете скористатися чеснокодавкою. Так, всі овочі підготували. Тепер беремо ємність, у якій будемо варити кабачкову ікру. У мене це велика миска, ви можете взяти каструлю величеньку. Сюди відправляємо двісті п'ятдесят мілілітрів олії і відправляємо всі овочі: цибулю, моркву і часник. Так, все гарно перемішуємо і овочі будемо тушкувати на середньому вогні десять хвилин. Поки тушкуються овочі, підготуємо кабачки. Для ікри знадобляться як молоденькі, так і старі кабачки. І необхідно обов'язково очистити з них шкірку, для того, щоб ікра наша не була зеленого кольору. Очищені кабачки необхідно нарізати кубиками. Так, овочі протушкувалися. Тепер сюди додаємо шістдесят п'ять грам солі, сто грам цукру і три кілограми очищених нарізаних кабачків. І все перемішуємо. В такому вигляді овочі залишаємо тушкувати на середньому вогні, періодично помішуючи тридцять хвилин. Так, пройшло тридцять хвилин з моменту тушкування наших овочів. Сюди я додаю одну чайну ложку чорного меленого перцю. Сюди ж додаю триста грам томатної пасти і все гарненько перемішую.
Ви пам'ятаєте, скільки багато у нас було кабачків, ціла гора, але бачите, як воно гарно втушується. З цього моменту продовжуємо тушкувати нашу ікру ще п'ятнадцять хвилин. Знову ж таки, періодично помішуючи. Так як кабачкову ікру я закриваю на зиму, для повної впевненості сюди я додаю сорок п'ять мілілітрів оцту дев'ять відсотків і знову все гарно перемішую. Саме на даному етапі необхідно скуштувати ікру на сіль, перець і чого не вистачає, додати. Ікру проварюємо десь іще три-п'ять хвилин. Гарячу ікру необхідно перебити блендером до однорідного стану. Так, ось подивіться, яка у нас ікра получилася після того, як ми з вами її подрібнили блендером. Подивіться, яка прекрасна консистенція, набагато краще, ніж купована. Такої в магазині ви точно не купите. А колір, ви лишень подивіться на колір, який приємний. Якби ви шкірочку не очистили, то ікра була б зеленуватого кольору. В такому вигляді ікру відправляємо на вогонь. Вогонь повинен бути середній, невеликий. І, і в такому е, вигляді ікру необхідно довести до кипіння. Так як в ікрі вже не залишилося зайвої рідини, бачите, така густенька консистенція, я вас попереджую, її необхідно накрити кришкою, так як вона може стріляти. Закипівшу ікру розкладаємо в завчасно простерилізовані баночки, у мене півлітрові, накриваємо зверху кришкою, перевертаємо догори дном, укутуємо і залишаємо до повного охолодження.
З даної кількості продуктів у нас вийшло сім півлітрових баночок кабачкової ікри. І трошечки залишилося, щоб продегустувати. Подивіться, якої красивої вона консистенції. Кабачкова ікра, приготовлена в домашніх умовах, получається просто неймовірною. Дивіться, як гарно лягає кабачкова ікра на шматочок батона. Просто смакота. Це чудова закуска буде взимку.
На смак кабачкова ікра получилася дуже ніжна, приємна, солодкувата, з легкою кислинкою і в міру гостра. Отож, якщо ви маєте великий урожай кабачків, то не гайте часу і приготуйте цю смакоту. А я буду чекати на ваші відгуки у вигляді коментарів. Отож, бажаю вам удачної консервації, і ми з вами вже побачимося у наступному відео.